Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас субота, 14 вересня 2024 року. Роблю таку ранішню зрізку винограда. О, думаю, чому ж це я вам її не знімаю? Надо зняти і показати, да? Ну, зараз я обриваю листя, ось ви бачите, тут в мене остався ще один кустик аватара. <laughs> Скажу так, що цей рік все воно раніше, в цьому році аватар вже зрізався 20 серпня. О, а це один кустик ще лишився. Ну, тим паче я не знімав, вам не показував аватар. Покажу. Тут, до речі, ще ось ви бачите, одна гронка ще Ламборджині, тобто він теж вже проданий, ну, одна гронка ще лишилася. Отакий Ламборджині. Тобто пройшли дощі, ви бачите, це болото, друзі. Болото, дощів. Ціле літо не було дощів, а от у вересні трішки пішли. Да? Ну, трішки дорізався Арарат. <laughs> Все забувся. Арарат, воно такий він трошки має розовіночку. Ну, а це ось аватарчик, друзі. Аватарчик. Зрізаємо його. Хочу сказати, що аватар. Ох, ёлки зелений. Він вже перестиг. В цьому році він такий набрав цукор. Ну, такого ще не було. Тобто солодкий. Якщо сьогодні 14, 20 він був зрілий, це вже скільки? 20 з лишнім днів він вже перевисів, друзі. Перевисів цей аватарчик. Ну, давайте обійдемо. Листя тут я не обривав, тому що це, ви бачите, воно крайній кустик, і тут воно сонце якби світило. А він, аватар такий до сонячних промінів схильний. Тобто він опікається. Дивіться, які гронки. Ось я зараз зріжу. А ну, зараз, друзі, щоб не впав. <laughs> Як же ж так зрізати, я щоб. О. Ну, такий аватарчик, дивіться, який. Красий. Він вже, бачите, заізумірувався. Наскільки він вже перестиг, що, бачите, ось тут навіть заізумірувалось трішечки. Дивимося, оце його ямочки є. Воно, бачите. Хрумкий, солодкий, оригінальний, я вважаю, виноград. Ще й кишмиш першого класу. Воно.
Ну, це дійсно шедеври. Шедеври зарубіжної селекції. Чому? Тому що вони повністю йдуть безнасінневі, оригінальні. О. Це такий виноград, який назавжди лишається, можу сказати, на винограднику. Тому що ще, ну дивіться, яка ягода, друзі. Тут ягода не менше 5 см, навіть і більше оця ягода йде. Да? І так, Ламборджині, отакий він був в цьому році. Остання гронка. Були гронки такі невеличкі, щось у мене. Все ж таки подвой, навірно, має вплив. Ну, такі грам 700-800. Більше в мене не було Ламборджині. Арарат він, звісно, видає і за кілограм грони. І коли він перестигає, він навіть має таку розовіночку, ви бачите? І, звісно, красень. Красень аватар. Хрумкий, солодкий. В цьому році він просто, просто шедевр. Що по смаку, ну, тим паче, що він вже перевисів більше як 20 днів, друзі. Оце я вам хотів показати сьогодні. Бачите, яка ягодка, навіть така є ягодка якась закручена воно. Аватарчик. Ну, ямочки нема. А тут ось ямочка його типічна. Так що, якщо нема ямочок, бо тому що бувають дзвоночки, а в мене ямочки нема. Я вам хочу сказати, що коли я зробив прививку аватара, і на другий рік в мене було сигнальне плодоношення, то в мене взагалі ямочок не було. Бачу, що аватар, тобто, ну, ягода ж аватара, нема насінь, видно, що це кишмиш, але ж і ямочок не було. А вже з другого плодоношення вже пішли ямочки. Так що, друзі, не звертайте увагу. Головне, що він кишмиш, хрумкий, солодкий. А в цьому році, ну, просто бомбезний. Кишмиш аватарчик.